Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії MAXION, модель M X A C тридцять п'ять L. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині знаходиться невеличка інструкція, фірмовий чохол, компресор доволі компактний і додаткові насадки. Також є голка для накачування м'ячів. Потужність даного компресора сто вісімдесят ват, максимальна продуктивність тридцять п'ять літрів на хвилину, на один поршень компресор. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою прикурювача, довжина дроту живлення три метри, довжина шлангу для накачування один метр. Кнопка вімкнення збоку знаходиться. Додаткових функцій в вигляді ліхтаря або автостопу тут немає. Максимальний тиск до семи атмосфер. Також є манометри, як ми бачимо. Зараз під'єднаємо живлення дванадцять вольт до компресора, ну і можемо увімкнути, послухати, як він буде працювати. Працює доволі тихо, але в той же час хороший потік повітря потужний видає.